У С Б У розслідують видачу в сумській лікарні несправжніх сертифікатів про вакцинацію. За інформацією слідчих, виготовляли їх близько двохсот на місяць. Ціна одного – до трьох тисяч гривень. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, ведеться слідство.
Встановлено, що оборудку організували сімейні лікарі одного з районних медзакладів Сумщини разом з місцевим мешканцем. Спільник лікарів через мобільний додаток розшукував клієнтів та після передоплати передавав їхні дані лікарям для виготовлення підроблених сертифікатів. В подальшому медпрацівники вносили неправдиві дані щодо начебто проведеної вакцинації від ковід дев'ятнадцять в інформаційну систему Національної служби здоров'я України.
Йдеться про лікарню Святого Пантелеймона. Вчора там відбулися обшуки в кабінеті однієї з сімейних лікарок. Директор закладу Володимир Поцілуєв каже, підозр ще нікому не оголошували.
У нас нема даних про її там підозру або про її затримання і таке інше. Тобто це звичайний робочий процес, є інформація, прийшли люди, які відповідно працюють в цих органах, зробили виїмку документів і будуть далі займатися. Якщо буде доказана вина і буде рішення суда, то від-, будуть відповідні дії. Якщо не будуть, значить не будуть. В рішенні суда написано, що лікар неправильно е, користувалась е, технікою, тобто комп'ютером, і вносила дані. Отака стаття на сьогоднішній день. Да. Ну, можливо, вона щось неправильно і вносила. У нас на сьогоднішній день через лікаря проходить триста-чотириста чоловік. І ц-, і вона особисто через свій КЕП повинна ці триста-чотириста чоловік внести в комп'ютер. Ну, можливо, людина десь і ошиблась.
За двома статтями підроблення документів і несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерів, автоматизованих систем і збут підроблених документів може загрожувати штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень або до п'яти років за ґратами.